Пане Олексію, але от інша частина мого запитання, ну, власне, те, про що я питаю, про саму карту. Да? От ще раз прошу колег, якщо є можливість вивести карту з перебитими цими мостами, відповідно, от є ця жовта частина, якщо ви її теж бачите зараз у нас, да, в кадрі.
Так.
От ця жовта територія, вона контролюється ким зараз?
Вона контролюється росіянами, це не є територія. Вона контролюється росіянами, але росіянам, які не можуть отримати постачання боєприпасів для того, щоб вести бойові дії. І не можуть, ну, там знаходяться росіяни в умовному оточенні. Тобто вони не повністю оточені, вони можуть рухатися, але, ну, я не знаю, вплав можуть рухатися через річки, через понтонні переправи. Це угрупування, якщо ми будемо по вже оточенню цих військ повністю, я думаю, що вона має бути вдалою, і ми ж пам'ятаємо, як вони ведуть бойові дії. Якщо президент казав про те, що за одну операцію взяли в полон, ну, багато кількість, там більше 100 людей. Це були з одного ротного опорного пункту люди, які там знаходились, і там були і боєприпаси, і їжа, і вода, і навіть лазня. І вони могли там тримати оборону, ну, хоча б певний час, а вони одразу здалися в полон. Тому я впевнений, що ті росіяни, які там залишились на цій території, яку жовтому у вас там на карті показано, то я не впевнений, що вони будуть чинити серйозний опір, бо це не війська з якимось бойовим досвідом.
Так. Власне, ЗМІ пишуть про активне дезертирство росіян саме от на цьому напрямку, що вони, в принципі, активно здаються в полон.
Дуже багато строковиків. Ну так ми ж про це і кажемо. Це цілком можливо, тому що там багато ну, призовників, яких не мають права на росіяни з їхніх же правил там законів задіяти в бойових діях, і ті росіяни, які здаються, ну, які були призовники, не контрактники, вони здаються ще і вважають себе, що вони роблять правильно. Ну, судячи з тих коментарів, що вони кажуть, ну, вони там коментують, що це ми маємо право вести, що ми маємо обов'язок вести бойові дії, хоча по законам ми не маємо права приймати участь у бойових діях. Тобто так вони сприймають патріотизмі, право своє захищати батьківщину. Я впевнений, що обмінний фонд буде збільшуватись. Да, то питання ми не договорили трошечки, ну навряд чи ця операція мала сенс, військова операція, збільшити обмінний фонд. Це одна із складових цієї операції, там зовсім інша мета.
А які, на ваш погляд, в такому разі воєнні саме завдання цієї операції? Не політичні?
Ну, по-перше, не воєнне, по-перше, ми зірвали підготовку і взагалі найближчим часом можливість атакувати на Суми. Вони планували зробити таку саму операцію, як вони робили на Харківщині, спробували просуватися поближче до міста, щоб підійти на відстань, що не менше прицільних артилерійських пострілів зі ствольних гармат.
Це перше, що було зроблено. Друге, це так звана санітарна зона на декілька там десятків кілометрів. Ну, от це була мета військової операції. І утримати позиції, з яких ну, можна пробувати робити і далі наступальні дії вздовж нашого кордону з Російською Федерацією, для того, щоб відсунути їх на десятки, а може на сотні кілометрів від наших кордонів. Ну, тут це сенс військової операції.
Зрозуміло.
Ну, все інше, ну, тут, знаєте, політичний сенс, який навіть медійний сенс, інформаційний сенс, він теж зв'язаний з військовою справою. Ну, те, що зараз відбувається на Росії, в Москві, там починаються чистки, починаються істерики, починаються змінювати там людей, які відповідають, наприклад, за Курську операцію з військових на ФСБшників, ну і так далі. Тобто це теж є військовий сенс.
Ну, безумовно, це все похідне де від військових тих дій, які відбуваються.
Так, звісно, воно пов'язане обов'язково.
Так, власне, пане Олексію, поговоримо про певні такі про події на східному напрямку щодо Донеччини. Знаємо, що як тільки розгорталася Курська операція, були великі сподівання про те, що частину своїх військ окупанти таки, ну, принаймні з Донецького напрямку, почнуть перекидати на те, аби от протистояти Збройним силам України на Курщині.
Не було сподівань.
Прошу?
Нічого подібного, ні, не було таких сподівань. Це закидано російське ІПСО. Нас попереджали.
У західні медіа закинуто російське ІПСО?
Ну, воно може працювати і, ви знаєте, можна ж інколи використовувати людей, як то кажуть, в темну. Дуже-дуже вдало працює російська пропаганда, російська інформаційна складова війни. І деякі речі, якщо глибоко розібратися, вони можна побачити, де вони були зроблені і з якою метою. Ну, давайте.
Гаразд, давайте тоді поговоримо про...
Ні, так я можу це... Почекайте, почекайте. Це просто слова. Тут можна ж ці слова розібрати. Ну, будь-яка людина, яка військова, вона чудово розуміє, що коли армія має лінію фронту, ну, от ми зараз з точки зору російської армії, має лінію фронту 1000 кілометрів. На одному із напрямків, який складає 3-5% від всієї довжини лінії фронту, вони мають тактичну перевагу. Мається на виду Покровський напрямок. Там задіяно приблизно 50 тисяч російських військовослужбовців. Взагалі на всіх тисячі кілометрах лінії фронту задіяно щонайменше півмільйона 550 тисяч. Просте питання. <clears throat> Якщо у вас є ділянка фронту, на якій знаходиться 550 тисяч, і там, де у вас 50, у вас там є певний успіх, а там, де 500, півмільйона, там можна вважати, ведуться бої локальні бої місцевого значення, де ви будете знімати війська? З того напрямку, де 50 тисяч і де найбільше у вас успішні дії, чи з інших напрямків, де у вас півмільйона? Ну, вочевидь, там, де у вас півмільйона. Ну, це ж очевидно.
Але хто запустив таку інформацію? <clears throat> Ну, хто мог запустити? Що всі очікували, хто це всі очікував? Що вони будуть знімати саме ті 50 тисяч з того напрямку, де вони мають тактичну перевагу. Хто така, з військової точки зору, з людської точки зору, що це за дурня?
Ну, тут варто взяти до уваги, що мова йде про Курщину, яка, в принципі, офіційно є територією Росії. І
Ще раз послухайте. Ви бачите, вам це теж зайшло. Ще раз, от ви поставте себе на місце будь-якого, навіть не дуже розумного військового. У вас є 50 тисяч, і там у вас більш-менш успіх. І це лише 5% від всього фронту. І ще 95% фронту, де не ведуться активні бойові дії, ну, наскільки щільні, і у вас там півмільйона. Де ви будете знімати людей? Там, де 50 тисяч, чи там, де у вас півмільйона? Ну, це ж просте питання, елементарне.
Зрозуміло. Пане Олексію, в нас зовсім мало часу, і у вас мало часу залишається. Ми знаємо, ви до 8:30, тому в нас є буквально 4 хвилини на обговорення ситуації на східному напрямку. Давайте про це поговоримо. Власне, у Покровську на Донеччині посилюють евакуацію населення. Щодня з міста виїжджає 500-600 людей. Начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк попереджає, що люди мають до 2 тижнів часу, щоб виїхати. Давайте почуємо.
Якщо до цього, коли ми були в 20-кілометровій зоні, виїжджало десь 500 людей на місяць, то зараз в середньому 500-600 людей на день. На сьогодні поки що в Покровську працює все, всі сервіси повністю. Тобто і вода, і електрика, і газ, і комунальний транспорт їздить, і магазини, ринки, банки, суд, ДМС, ЦНАП. Тобто поки що працює все. Але ми розуміємо, що там тиждень буде згортатись потихеньку.
Ну, власне, від сьогодні у Покровську розпочнеться обов'язкова примусова евакуація дітей і родин з дітьми. Про це заявив очільник Донецької обласної адміністрації Вадим Філашкін. І, за його словами, у Покровській громаді досі живе понад 53 тисячі людей, зокрема, майже 4 тисячі з них – це діти. Тож, пане Олексію, що ви бачите зараз на цьому напрямку? Вранці, наскільки я знаю, Deep State знову оновили свою мапу, там з'явились певні нові червоні території. Ну і, власне, в стратегічній перспективі втрата, не дай Боже, Покровська, чим може грозити?
Ну, справа в тому, що давайте тут посилатися на офіційне джерела, саме на командуючого Сирського, який, аналізуючи дії саме на Покровському напрямку, констатує, що вони просуваються 200-300 метрів за день, тобто кілометр російські війська там долають приблизно за 3-4 дні. Тобто можна математично, ну, хоча це не дуже правильно, але прикинути, порахувати, скільки їм треба днів, якщо так само буде зберігатись просування, щоб дійти до Покровська.
Ну, чи втратимо Покровськ чи ні? Ну, сподіваємось, що ні, тому що так само керівники і представники військово-цивільних адміністрацій саме цього району, вони кажуть, що навколо Покровську вже побудовані, ну, відносно добрі фортифікації, і вони продовжують будуватися, і там все готується для того, щоб не дати ворогу зайти в місто. Я не впевнений, що ворог захоче заходити в Покровськ, бо вести бойові дії в місті – це вкрай важко. Швидше за все буде спроба оточити, ну, хоча вдасться їм чи ні, там вже за декілька кілометрів від лінії фронту вже, ну, так звітують нам побудовані фортифікації. Якщо це правда, то я думаю, що ми там зможемо ворога і все ж таки призупинити його наступальні дії. Так, там це дійсно місто, де найбільш успішні дії для росіян, там зосереджені дуже великі сили. До речі, ми казали, що 3-5% лінії фронту, так от на цих 5% на лінії фронту відбувається 50% всіх бойових зіткнень на сьогоднішній війні. Тому там дуже, дуже гаряче. А з приводу евакуації, я вважаю, що це дуже правильне рішення, особливо евакуація дітей, щоб там не думали батьки, які там у них в голові не було б там, не знаю що. Але дітей треба вивозити, ми на це маємо право, згідно всіх законів, під час воєнного стану ми маємо зберегти життя дітей, навіть якщо батьки чомусь вважають, що цього робити не треба. Це можна тільки, ну, не аплодувати, а привітати такі розумні, хоча ми розуміємо, що таке примусово, це доволі жорстокі дії, але вони необхідні, на жаль, в даній ситуації.
Угу.